І з нами на зв'язку <clears throat> Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас.
Ну, однозначно, перше питання, яке я буду вам ставити, як і інші мої колеги на інших телеефірах, це чому саме дрони і чому саме по Одещині? З того, що я бачила, ви вже озвучували в прямих ефірах, що начебто Російська Федерація в, в Криму розгорнула там якусь станцію для запуску цих дронів. Можете нам детальніше розказати? Пані Наталю, чи ви з нами?
Так, чую вас.
Так, добре, давайте от по Одещині, якщо ви почули моє питання із приводу цікавого з цієї станції для запуску дронів.
Так. Питання в тому, що вони дійсно намагаються економити ракети, оскільки витрачати в них виходить набагато швидше, ніж поновлювати цей потенціал. Зрозуміло, що виробництво вони не зупинили, але санкції не настільки сильні, щоб зупинити повністю, але уповільнити суттєво вдалося. Тим не менш, вони продовжують ракетні терори і час від часу, навіть завдаючи точкових ударів, як, зокрема, сьогоднішній по Кривому Рогу, це теж руйнування, це теж використання ракет. І, зокрема, така політика в них вибудувалась на витрачання дронів, які є набагато дешевшими, постачання яких в них, вочевидь, налагоджено, тому що ми спостерігали активність вантажних повітряних бортів за напрямком Тегеран-Москва, Тегеран-Сімферополь. І очевидно, що для меншого використання часу перельоту обрана ще і станція в Криму, крім тої, що є на східному узбережжі Азовського моря, звідки зазвичай запускаються ці баражуючі снаряди, зараз розгорнута таку станцію і на Кримському півострові.
Угу. Е, шкода, шкода, що так. Давайте загалом говорити по ситуації на півдні. З тих повідомлень, які я бачу, начебто там з Криму перекидає Росія живу силу, і це на Херсонську область, і на Запорізьку область. Запорізька взагалі, мені здається, такий дуже складний зараз напрямок. Як ви прокоментуєте поточну ситуацію?
Так, дійсно, на південному напрямку, що на Херсонському, що на Таврійському, ворогу припікає, припікає не тільки за погодою, а й за наслідками нашої бойової роботи. Просування по суходолу і потужна контрбатарейна боротьба через річку завдали суттєвих втрат противнику, і вони змушені поновлювати свій потенціал. Вони підтягують живу силу, намагаються підвозити і боєприпаси, тому що втрачають фактично кожної доби склади польового боєпостачання. І, крім того, намагаються підтягувати і техніку, тому що в зведеннях наших досить рясно виглядають і гармати, і міномети, і автобронетанкова техніка, і, зокрема, і реактивні системи залпового вогню, і станції радіолокаційної боротьби.
Тому вони намагаються поновлювати свій запас. Але ця логістика для них ускладнена, тому що транспортні шляхи, в принципі, вже достатньо розбиті. Крім того, є ускладнення через мостові переправи, там, де вони підлатані або накладені понтонні. Таким чином, вони, хоч і поновлюють свої сили, але ця швидкість і наповнення не відповідає вимогам і інтенсивності бойових дій. Бойових дій.
Ну і в продовження одразу запитаю, в якому стані зараз там Кримський міст, що проводять, які роботи на ньому проводять окупанти і як вони охороняють його, підсилюють, власне, охорону, можливо, маєте інформацію.
Кримський міст продовжує хворіти, він в такому хворобливому стані і час від часу, перекриваючись на певну профілактику, на так звані процедури, він не може бути абсолютно повноцінним учасником логістики ворога. Хоча частково залізничне сполучення там відбувається і ворогу вдається перетягувати певні резерви. З автодорожним набагато складніше, там реверсний режим, і хоча вони хизувалися тим, що відновили проліт, який впав, зараз він не може функціонувати повноцінно, тому що і море на нашому боці, навіть погодні умови не дозволяють запустити його в повному обсязі, тому що час від часу там нормально штормить.
Угу. І давайте тоді ще, от Пентагон заявив, що бачить певні успіхи в контрнаступі Збройних сил України, точніше не так, вони сказали, що він є зараз є ефективним. Чи можемо говорити ми про певні успіхи, зокрема на Херсонському напрямку, або на Запорізькому, або, можливо, найближчим часом нам чекати якихось приємних новин?
Тут згадується вислів «велике бачиться на відстані», і дійсно, наскільки далеко від нас Пентагон, настільки йому далеко видні наші успіхи. І це приємно, в принципі, тому що коли партнери з розумінням ставляться до того, як ми використовуємо ту допомогу, яку вони нам надають, це стимулює робити їх це знов і знов. І ми можемо говорити, що успіхи в нас є, і наша контрбатарейна боротьба на Херсонському напрямку досить потужно відкидає ворога, чим полегшує життя правому берегу, тому що зменшити інтенсивність обстрілів все ж таки нам вдалося, хоча і не дуже значуще. І бачимо, що ворог намагається виплутуватись з цієї ситуації з використанням авіації, і почастішили випадки при застосуванні безпілотних літальних апаратів, які скидають вибухові пристрої, зокрема і просто на мирне населення. Тому ми продовжуємо говорити про потребу протиповітряної, протиракетної оборони для нас, це що стосується допомоги партнерів, і про інтенсивність нашої бойової роботи на контрбатарейному режимі.
Що ви скажете, пані Наталю, з приводу замінованої території? Чи продовжують росіяни мінувати її, зокрема і дистанційно, як вони це люблять? І як наші військові, власне, з цим всім можуть впоратися?
Так, вони не припиняють мінування, тому що розуміють, що просування сил оборони курсом вже позначено конкретно і воно невідворотньо. Але, тим не менш, вони намагаються все ж таки в більшості випадків просто переміщуватись на наступний рубіж оборони. В нашому випадку, в нашій зоні відповідальності, це другий рубіж, куди вони поступово відходять під тиском нашої контрбатарейної боротьби і під розумінням того, що ті позиції, які вони полишили через повінь, відновити все ж таки не вдається.
Угу. Ну, знаєте, ще не можу вас не попросити прокоментувати ось цю історію із Маском. Мабуть, ви бачили, так, з приводу Старлінка. Він сказав про те, що не, не активував, власне, а просто відхилив заявку України на активацію. Це говориться про Старлінк на початку повномасштабного вторгнення. Як ви прокоментуєте, власне, його заяву?
Ну, я думаю, що коментувати такі заяви – це дуже неблагодарна справа, тому що це, ну, скоріш за все, бажання якогось привертання уваги до себе. Навряд чи це має стосунок до якоїсь істини. Скоріш за все, це намагання продемонструвати свою позицію, яка, до речі, постійно змінюється. Побачимо.
Угу, почули. І з приводу підготовки до е, зими, я побачила ваше повідомлення, ви говорите, що не бачите і не спостерігаєте, начебто окупанти якось потужно готуються до, до холодів. Е, чи які є ознаки того, що вони не готові до них, чи, можливо, просто ще не на часі зараз готуватися їм?
Ну, в принципі, навіть їх фольклор говорить «готовь сані літом», а вони розуміють, що ці сані, скоріш за все, їм знадобляться для прямування в напрямку Сибиру. Тому і не готуються, тому що розуміють, що той натиск, яким буде тіснити їх сили оборони, дозволить просто так просковзнути і проскочити за поребрик. Насправді вони дійсно не готуються до зими, тому що не знають, де будуть зимувати. І це очевидно, вони зараз намагаються зрозуміти масштаби тієї катастрофи, яка на них очікує, тобто де саме ставити пічку, чи на другому, чи на третьому ешелоні оборони, або, можливо, просто в кузові УАЗіка, на якому поїдуть додому.
Ну і зовсім наостанок, пані Наталію, відпускаємо вас з приводу поточної ситуації в Чорному морі. З того, що ми бачимо, там все ж таки стоїть фрегат із носіями. Що скажете?
Так, дійсно, ракета-носій, а саме фрегат «Адмірал Макаров» зараз на бойовому чергуванні, це до вісьмох ракет типу «Калібр». І враховуючи навіть сьогоднішню таку раптову точкову ракетну атаку по Дніпропетровщині, треба розуміти, що така присутність може підсилювати ракетну небезпеку, хоча Генштаб завжди оцінює її як високу, просто в зв'язку з тим, що кораблі у ворога є, ракети є, все споряджено і готово до застосування. Але коли такий ракетоносій перебуває на бойовому чергуванні, це підвищений рівень небезпеки, тому треба бути дуже уважним і пам'ятати, що при задіянні калібрів для переходу в укриття все ж таки є декілька хвилин, не година.
Почули вас, дякую. Наталя Гуменюк була з нами на зв'язку, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.